Понад 1000 учасників, 40 колективів з усієї України, запальні танці та гарячі від оплесків долоні глядачів. В Ірпені відшумів всеукраїнський танцювальний фестиваль «MEGA STAR 2017». Уже восьмий рік поспіль це грандіозне хореографічне свято проходить на Приірпінні і з кожним разом притягує все більше і більше гостей.
Фестиваль спрямований на усмішки, на радість для діточок. Ми даруємо дуже гарні подарунки діткам. В цьому році ми подарували фоторамки такі з мегастаром повністю. А також всі дітки отримують медалі. Абсолютно всі, всі за участь, плюс дипломи, плюс у нас дуже компетентне журі і, ну, в принципі, зіркове. Тому багато людей саме йдуть на гарне журі і на подарунки. А також просто, мабуть, подобається їм наше місто, а так і наша організація, тому що, чесно, все для дітей.
Сколько проходит фестивалей, столько раз я приезжал сюда. И с каждым годом все больше количество и, самое главное, качество увеличилось. И по-настоящему превращается это все в праздник. Это праздник. И судя по детям, как они ведут себя, они счастливы, понимаете? А когда дети счастливы, и мы счастливы.
А головні герої тут справді діти. На великій сцені під яскравими софітами і перед спалахами фотокамер кожен юний танцівник почувається справжньою мегазіркою із вдячними глядачами і сильними конкурентами.
Судя по тому, что мы видели, конкурентов много и очень много достойных. Но мы же сюда тоже не просто так приехали, поэтому бороться, еще раз бороться.
Тут дуже подобається, тому що тут все так оригінально, гарно і всі так гарно танцюють.
Народні танці, бальні, сучасні. Кожен номер яскравий та неповторний. За легкими рухами на сцені стоять місяці, а то й роки сумлінних тренувань. Тому для танцівників та їх наставників на вагу золота об'єктивне оцінювання, та ще й від зіркового журі.
Детям очень нравится. И, естественно, мы сюда приезжаем каждый год, и нам очень нравится жюри, потому что профессиональное, всегда интересно. Ну, естественно, вы же понимаете, детям интересно, когда звезды их судят, и, ну, профессионалы высокого уровня. И Григорий Николаевич – это вообще для нас, скажем так, как бог танца.
Нам очень нравится. Во-первых, это очень справедливо здесь. Здесь нет, знаете, там, кому-то надо, и мы поставим первое. Нет, все Я считаю, это самое главное в данный момент и вообще в нашей стране это редкость, к сожалению. А здесь это вот чувствуется такой дом, мы приезжаем здесь, получаем удовольствие, еще и первые места, вторые.
«Мегастар» – це фестиваль, що справді об'єднує, а ще надихає до нових звершень і перемог. І неважливо, скільки тобі – 3 роки чи майже 90. Коли співає і танцює душа, то й тіло без вагань повторює у такт.